Шановні колеги! Шановні колеги!
Чому уряду, ви спитаєте?
Члени парламентів, урядів країн, які нам допомагають. І вони нам задавали одне питання: що ви накоїли, як це могло статися?
Весь світ, всі світові ЗМІ, всі європейські політики зараз говорять про ці плівки Міндіча, про корупційний скандал на енергетиці, коли ми з вами сидимо без світла, коли весь світ там жертвує генератори, вкладається в відновлення нашої енергосистеми, в її підтримку, в підтримку генерації, вони просто крадуть. І на цих плівках перші, перше оточення Зеленського, і Тимур Міндіч, і Чернишов, і Галущенко, і нова міністерка енергетики, я думаю, її сьогодні знімуть, навіть прізвище її е, не згадаю. І якщо зараз ще виявиться, що на плівках ще є і Андрій Єрмак, давайте будемо чесними, тоді на плівках може бути і Зеленський. Тоді Зеленський точно в долі, він точно знав, е, і так далі. Нас має врятувати уряд національної єдності, нова коаліція, відставка уряду і відставка Андрія Єрмака. Потрібно врятувати країну, не думати про свої мандати.